Найстаріше кладовище на Волині у Володимирі. Воно називається Лодомирське, за назвою прилеглої вулиці. А унікальне ще й тим, що віднедавна тут проводять екскурсії. Ми з науковицею Орисою Вознюк заходимо туди через древню браму. Вона височіє тут з далекого тисяча вісімсот сорокового року. Покрита тріщинами, все ж, як на свої двісті років, у доволі гарному стані. Чого не скажеш про її ровесницю – капличку у центрі кладовища. Це територія із польськими похованнями.
Це найстаріше поховання, яке вдалося знайти на Ладомирському кладовищі. Вона датується тисяча вісімсот двадцять сьомим роком і належить вона Констанції Клосовській. Це, власне, можна побачити на табличці, яка вмурована в саму каплицю. На жаль, немає відомості, ким була Констанція, але очевидно, що це була дуже багата родина, тому що не кожен міг собі на той час дозволити побудувати таку величезну каплицю. Над гробом матки своєї Констанції Клосовській дня двадцятого червця року тисяча вісімсот двадцятого. Тобто двадцятого червня тисяча вісімсот двадцять сьомого року, так, двадцять сьомого року.
Надгробки як зріз історичної епохи. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, каже науковиця, було дуже модно робити на пам'ятниках знаки смерті. Череп з кістками означали не щось моторошне, а природний розвиток подій. Такі знаки є на польських надгробках. Ось один із них.
Обов'язково мали бути черепи і кості складені поперек. Ось, ось такий символ. Це символізувало закінчення земного життя і перехід до підземного світу.
Історію цього пам'ятнику у Володимирі вважають однією із найромантичніших. Тут поховане подружжя Ольшанських. Після смерті молодої дружини чоловік дуже сумував і невдовзі ліг з нею в одну могилу. Його сестра подбала, щоб його почуття увіковічнили.
Для доброго брата, który стужив за своєю малжонкою. Тобто він засумував за своєю дружиною і невдовзі помер. Він помер в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, а Іоанна Ольшанська, ось тут її, її частина, її епітафія, вона померла в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в віці двадцять шість років. Ось струни їхні, вони ставились в ярус, так, воно мурувалося, повністю вимуровувалося і ставилося один на одного. Хтось помер раніше, то відповідно на дно, і робилось таке нашарування.
А цей пам'ятник на Лодомирському кладовищі зібрав найбільше символів. Його знавці читають як книгу. Ймовірно, тут похований чоловік на ім'я Віктор Бєльський. Частина прізвища не збереглась. Йому був тридцять один рік.
Тут є в нас віночок. Вінки традиційно ставили виключно на чоловічих могилах. Бачимо лілію. Лілія Поховальні обрядовості завжди символізували чистоту. Це або її, її такі робили на пам'ятниках на людині, яка, швидше за все, померла неодруженою.
Якщо на пам'ятнику є листя пальми, то це означало, що за життя людина була дуже хорошою. Пальма символізує душевну чистоту. Однак особливий цей пам'ятник ще й завдяки людині, яка його створила. Зберігся підпис автора монумента.
Це Ян Рудніцький, місто Варшава. Очевидно, цей пам'ятник заказували в Варшаві. І якщо загуглити Ян Рудніцький, і в нього сина так само звали Яном Рудніцький, це одні з найкращих скульпторів і художників на території Польщі. Можливо, це була якась родина, можливо, були якісь родичі або якесь спеціальне замовлення, власне, для покійного Віктора.
Лаврове листя, певнить науковиця, розміщували на пам'ятниках воїнам, бо воно символізує перемогу. Квітка маку – це знак переходу від земного життя до потойбічного світу. Якщо людина була моряком, на могилі міг бути якір, а якщо пам'ятник мав вигляд дерева з пеньками, то це вже інформація про сім'ю.
Якщо такий пам'ятник ставили, то в основному на матері, яка померла. І ми бачимо по боках декілька пеньочків. Ці пеньочки саме символізували, скільки дітей вона залишила по, по собі. Два пеньочка, дві дитини, чотири пеньочка, чотири дитини. Пізніше вже почали ставити е, такі величезні пам'ятники, нібито один пеньок і хрест. Це означало, що пішла остання родина з роду і нібито повністю весь рід зрубаний.
Рушник на пам'ятник колись вішали тільки чоловіку, жінці ж фартух або хустку. Стрічки чіпляли на надгробки неодруженим дівчатам, а могилу священника вирізнити чи не найпростіше.
Священника, коли хоронили, то його могила мала вигляда, мала вигляд престолу, на якому обов'язково мала бути розгорнута Євангелія, і на, на тій Євангелії можна було прочитати десять Божих заповідей.
Науковиця переказує й обряд поховання, якого деякі дотримуються в Україні і дотепер.
Ми всі знаємо, коли виносять покійника з, з хати, обов'язково треба три рази стукнути труною в одвірок дверей. Це дуже давня традиція, це ще, можна сказати, традиція з таких древніх слов'ян. Коли завжди виносили покійника з хати, йому треба попрощатися, і вважалося, якщо три рази стукнути в цей одвірок, то він вже не повернеться додому в образі такого злого духа.
З літа минулого року на цьому кладовищі проводять екскурсії. Збирали гроші на соту бригаду та волинським медикам. Зараз же списують інформацію з надгробків у спеціальний зошит, аби перенести її в комп'ютер та оцифрувати. Планують зробити сайт, аби люди з інших міст та країн з корінням у Володимирі могли знайти дані про своїх родичів. Поки на Володимирському кладовищі облікували близько шість тисяч могил. Усе для того, щоб важлива частина пам'яті жила. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.